Євген Лобоженко був військовим медиком. В перші дні повномасштабного вторгнення чоловік добровільно пішов до лав Збройних сил України і там опанував навички медичної галузі.
А він був такий, ну, вмів і лікувати, вмів і надати, і служити, і такий був дуже, дуже добрий був. Я не знаю взагалі, вони всі такі якісь добрі, вони дійсно кажуть, брати і сестри, вони за, за цей час стають, ну, просто рідні люди. Їх всіх шкода, от вони, ну, такі, як, я не можу сказати, що він якийсь інший, як всі. Сміливі, добрі, ну, такі просто герої.
До війни Євген займався будівництвом, а вільний час приділяв родині, адже був люблячим батьком двох дітлахів, дбайливим чоловіком та турботливим сином. Для рідних втрата захисника – болючий удар та невимовне горе.
Один з дружелюбних, щирих, щедрий, життєрадісний. На жаль, залишилося двоє діток. Навчалися ми в двадцять п'ятій школі. У нас клас був дуже дружній. Ми будемо його завжди пам'ятати, нам його не вистачає.
Євгену було сорок один, коли страшна війна забрала його життя. Попрощатися з героєм прийшли товариші, друзі, побратими. Всі згадують його як творчу, енергійну, приязну та мужню людину, яка завжди прийде на допомогу.
Знав я його більше п'ятнадцяти років. От, ми дружили, проводили до війни багато часу з ним. Хороша була спокійна людина.
Загинув Євген Лобоженко першого березня поточного року. Поховали героя у Хмельницькому на Алеї Слави. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».